Подивимось на дитяче крісло для велосипеду. В наявності у нас є інструкція, за допомогою якої можна встановити це крісло на велосипед. У нас є необхідне кріплення. Тут необхідні кріплення з е, всіми гвинтами і саме крісло. В комплекті є саме кріплення, чотири шурупчика, шестигранник, за допомогою якого можна закріпити ось це. Так виглядає це крісло на велосипеді. Трошки детальніше я вам його покажу. Тут є затяжки для ніжок, тут фіксується сама дитина, тут додатково ще можна зафіксувати. Тут є ось така дуга, вона використовується, якщо у вас немає багажника на велосипеді. Якщо є, то там є спеціальне кріплення, такі дві планочки, які додатково е, допоможуть вам закріпити за багажник. Тут у нас бачимо є габарит присутній, е, ну і кріплення доволі гарно тримається. З цього боку є у нас ось такий фіксатор. Якщо ми його витягнемо, то у нас звільняється крісло, і ми можемо так собі його достати і забрати з собою, щоб на велосипеді воно у нас не було. Ось так дуже гарно все дивиться.